А її все більше і більше. Розпочну я відео, напевно, з таких слів. Зараз заглянемо в усі куточки, де посходила редис. Перекур у мене з дровами. І що цікаво, сходить найбільше посередині теплиці, тому що там тепло. Зараз туди підемо, там багато. Ось так на день зробив. Наверх на дуги понакидав агроволокно і прищепкою прикріпив. Тому що долі волокна багато і долі мішає воно. На день прибираю, ґрунт прогрівається так краще. Навіть біля дверей, де постійно холодно, посходила. Тут теж волокно відкрив, сонце, південна сторона. Досить тепло. Тут теж є сходи. Зараз туди ще підемо. Тут тільки-тільки сходить. Ще жовта. А там нема зовсім. Ну, це поки що буде. Ну, ось так, ось такі сходи. Температура зараз була 15. А ну де мій по Фаренгейту 60. Чомусь постійно дивлюся в ту сторону. Коротше, 15 градусів за Цельсієм. Ось такі справи. Не топиться, тому що тепло. До речі, то горіла сажа. Тому що сажі на плівці дуже багато. От воно й загорілося. Я сьогодні прочистив. Тряпку запхнув туди з проволокою.